Півцарства за партію – з таким гаслом уявляємо зараз типового кандидата в депутати районної, районної у місті та обласної ради на майбутніх місцевих виборах. Це завдяки новому законові, що набув сили восьмого серпня. У селах і малих містах, де виборців менше дев'яноста тисяч, лишається мажоритарка. Мерів міст, де голосує сотня тисяч і більше, у два тури. Солідніші ради обиратимуть за принципом пропорційної більшості з відкритими списками. Це будуть перегони між партіями, де, щоб опинитися в лідерах, слід подолати п'ятивідсотковий поріг.
Вот эти вот открытые списки, по открытым спискам, которым идут депутаты и будут баллотироваться. Вот если мы сейчас поговорим с депутатами, которые планируют идти на выборы, то кроме того депутата, кандидата в депутаты, который идет первым номером, и если его партия набирает пять процентов, он автоматически попадает, все остальные депутаты имеют очень и очень большие проблемы. Можно провести довольно успешную кампанию, но не попасть в местный совет.
Ймовірним мерам поталанило більше, вони можуть бути безпартійними. Бо кандидата ж, якщо він оступиться, політична сила може і відкликати. Поза тим, зараз прогнозувати результати кампанії достеменно неможливо. Багато впливових у певних колах людей, підприємців, аграріїв та інших ще не визначилися з партією. А самі ж осередки ще не дуже розуміють оновлену систему, що й казати про виборців. Хоча партійних організацій у нас стало більше.
двісті двадцять дев'ять обласних організацій політичних партій. Для прикладу, на перше січня дві тисячі тринадцятого року їх було лише сто сімдесят дві. І загалом сплеск реєстрації політичних партій почався у нас з нового року. У нас зареєстровано, е, з початку, з січня цього року тридцять чотири обласні організації політичних партій. Там дуже цікаві назви є. Е, наприклад, політична партія «Блок Дарта Вейдера», е, теж у цьому році зареєстрована.
Одним з плюсів нового закону є те, що купити собі тепле місце непевним і одіозним діячам буде важкувато. До речі, про одіозних. Обласна організація комуністів на Чернігівщині і досі є, але Міністерство юстиції заборонило ка пе у вести політичну діяльність, тож на одну біду на місцевих виборах вже буде менше.